Ось дивіться, пам'ятаєте, я розповідала, що я з собою взяла 5 пар взуття, і Андрій мене запевняв, що дощу не буде. Тепер подивіться, падає дощ, і дуже добре, що я взяла з собою чоботи.
Да, я казав.
Ти ж казав, що дощу не буде, Андрій. Ти що, не перевірив з гідрометцентром, не перевірив ті дані, чи що?
Apple
Підвів?
Weather мене обманув.
Але я все-таки тебе не послухала і зробила правильно.
Точніше сказати, наїбав. Наїбав. <laughs> Все правильно. Чуєш, а вон дивись, тут ще є щось є, якісь сніданки. Може, ми сюди зайдемо?
А що це, я не знаю.
А ну йдемо глянемо. Коротше, ми вже йдемо до машини.
Знаєте, я раніше завжди дивувалась людям, які їздили там ще до часи до війни, які їздили там за кордон відпочивати кудись в Європу на 2 дні, на 3 дні, на 5 днів на море.
<clears throat>
Я думала, то це ще не встиг приїхати, ще не встиг розкластися, вже треба повертатися назад. Бо ми з Андрієм раніше любили їздити надовго. А тепер ми за 2 дні, ви що, я не витримаю просто більше.
Коротше, я поїв бринзи, бограч. Соломія сиділа зла-зла, бо не могла поїсти, що хотіла, але в мене трохи поїла бринзи. То вже добре. Коротше, ми вже скучили за Тоні.
Я хочу вдома собі 2 яйця зварити, з'їсти нормально зранку з огірочком. Я вже замахалася тут лазити, чесно, що я хочу додому.
Зайка. Коротше, ми вже скучили за Тоні. Ми їдемо
Додому, до Тоні.
до Тоні.
Тобі сікаки.
До Тоні. Прикиньте, як ми зараз до Тоні прийдемо. В хорошому настрої. Ну, ви поняли, коротше, ви шарите. Ми вже їдемо додому. Все. Оба, оба, оба. Чуєте, нам треба якогось відеооператора, коротше, щоб нас знімав.
Є якісь відеооператори, SMM, SSM, SMM-менеджери.
Є якісь ССМ. ССМ-менеджери. Є якісь ССМ-менеджери? Ладно. Все, ми, коротше, їдемо додому.